Березівська громада Житомирського району новостворена. До її складу входять шістнадцять населених пунктів, а проживає там десять тисяч населення. Сільський голова, обраний від партії «Слуга народу» Михайло Яромов каже, громада невпинно розвивається та намагається міцно тримати стрій у тилу.
Робила все під час військового стану, щоб перше – допомагати Збройним силам України, друге – робити все необхідне для того, щоб спокійне життя і психологічний стан нашого населення допомагав нам вірити і надіятись в нашу перемогу.
У дві тисячі двадцять третьому році особливу увагу приділяли підтримці українських воїнів.
Програма допомоги Збройним силам України територіальної оборони дванадцять мільйонів гривень. Передано чотири автомобілі, один автобус, маємо своє Д Ф Т Г. Значить, виділено з бюджету, повністю забезпечено Д Ф Т Г всі необхідні від одягу для виконання бойових завдань. Закуплено автомобіль для мобільної групи П П О Nissan Navara.
Окрім того, у Березівській сільській раді прийняли програму підтримки родин військових. На це виділили п'ятсот тисяч гривень.
Згідно цієї програми виділяємо по двадцять тисяч на поховання. З цією метою облаштовано в селі Барашівка сквер пам'яті, забито фундамент шість на вісім для будівництва на слідуючий рік меморіального комплексу. Крім цього, будуємо біля адмінбудинку Березівки дошку вшанування пам'яті.
Ще одним важливим аспектом роботи Березівської сільської ради було убезпечення навчального процесу у закладах освіти. З цією метою реконструювали декілька укриттів.
Перлинка військове містечко, школа, ліцей Садківський. Значить, бруківки не ложили, просто зробили хороші заливні поли, пилюка не пилить і облаштована вентиляція, електрика і, звісно, меблювання.
Декілька закладів освіти громади не могли відновити навчальний процес через відсутність укриттів. Цьогоріч для таких поставили три модульних сховища. Завдяки цьому рішенню багато дітей повернулися з-за кордону та продовжили навчання у рідних школах.
Вартість одного укриття модульного три і два мільйони, модуль коштує два і сім. Робили вчителі, електрики, місцеві бізнесмени. Дало можливість чотириста п'ятдесят дітей поновити навчальний процес.
Також упродовж року у громаді займалися дорогами. Сільський голова каже, асфальт не клали, тому що зараз це не на часі. Однак покращити якість стану автомобільних шляхів мусили. Невдовзі у селі Садки мають відкрити амбулаторію Пе Ем Се Де, а у селі Барашівка – міст через річку Лісна. Михайло Яромов каже, він та увесь депутатський склад сільської ради намагаються зробити усе, аби жителі мали комфортні умови для життя.